Привіт, друзі! Ви підключили наушники і вони у вас не працюють на комп'ютері. А саме ви підключили у роз'єм спереду. І так, вирішуємо проблему. Нажимаємо пуск, пишемо панель. Заходимо в панель керування, далі звук. І опускаємо, бачимо, знаходимо наушники. Пише: пристрій не підключено. Це саме стосується і мікрофона спереду. І так, проблема вирішується наступним чином. Відкриваємо сайт вашої материнської плати. В моєму випадку це ось така материнська плата. Знаходимо драйвера на звук, завантажуємо. Ось бачимо, вони завантажились. Відкриваємо. Права кнопка видобути все. Видобути. І так, ось наші драйвера, знаходимо сетап і запускаємо. І у нас починається встановлення нашого драйверу. Нажимаємо далі. І ось тут перезапускаємо наш комп'ютер. І так, включаємо. Комп'ютер наш запустився. Заходимо, пишемо так само. Е, ось тут пишемо Real. І знаходимо Realtek Audio Console. Далі відкриваємо налаштування пристрою і ставимо ось тут галочку "Увімкнути виявлення гнізда передньої панелі". Увімкнуто. І тепер бачимо, що наші гнізда активні. І так, тестуємо. Наш роз'єм вже працює. Якщо вам потрібно розділити, щоб незалежно працювали і колонки, і наушники, ось тут можна поставити ось так галочку. І заходимо на налаштування звуку. Панель керування, звук. Ось тут ми тепер бачимо. Так. Speakers не під'єднано, оскільки я відключив колонки. Далі ось наші наушники, і вони стоять за умовченням. Якщо вам потрібно переключитися на колонки, підключаємо задній роз'єм. Зараз секунду покажу вам.
Ось тепер бачимо, у нас колонки, наушники. Все працює. Так само ось тут мікрофон. Можна також їх розділити і вибрати потрібний нам мікрофон. Пристрій відокремити всі гнізда. Ставимо галочку. І тепер бачимо. І тепер бачимо. Ось це наш задній роз'єм, передній роз'єм. Ось так все просто вирішується. Щасливо, друзі!